Так, шановні друзі, ще раз усіх вітаю з першим днем літа. Наші діти в цьому році стали такі ще багатіші, тому що зараз є два свята: Міжнародний дитячий день і Міжнародний день ребенка. Дитини. Тому ми можемо 20 листопада будемо гуляти, а сьогодні ми гуляємо такий от перший день літа. І ми усі дорослі намагаємося зробити, щоб ці діти усміхались, улибались і саме головне були талановиті, такі от гарні і активні. Тому я, перш за все, як голова Одеської обласної ради миру, як депутат Одеської ради, всіх вітаю і передаю слово людині, яка керує комунальною установою міська художня галерея. Надії нашій. Будь ласка, Надія, йди до нас.
Ну, по-перше, ми дуже вдячні Лілі Володимирівні за її всебічну і постійну усіх творчих ініціатив, які в нас такі чудові конкурси, виставки. Тож щиро дякуємо за те, що сьогодні наші діти мають можливість бути присутніми на такому чудовому заході та отримати теж подарунки. Ну і хочу надати слово ще одній людині, настоятельці Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря ігумені Серафимі. Адже сама матінка опікується багато років усім, що ми створюємо для наших дітей. Тож, матінка, прошу.
Спасибі. Дорогі діти, дорогі герої нашого проєкту, ми вам дуже вдячні, вдячні за ваш талант, за ваше натхнення, а також надзвичайно ми вдячні нашому чудовому українському театру, який вкотре приймає нас в своїх благодатних стінах, в стінах цього храму культури. Дай Боже вам всім здоров'я, щастя і любові.
Українському театру вручаємо квіти.
Юрій Анатольович Аборкін. Так, і наш доцент Лівшиц должен сказати обов'язково.
То, что мы сейчас видим детский рисунок, мы этого не могли делать. У нас не было ни времени, ничем работать, а только нужно было служить Родине. Мы это выполнили все. И то, что мы сейчас вас видим, это прекрасная, говорит, что ли, дорога в будущем о том, что дети будут всегда с нами. Счастья вам, здоровья и успехов. Спасибо вам.
Супер.
Представник українського театру, будь ласка.
Ми вітаємо вас з першим днем літа, а також з першим днем канікул. Ми завжди дуже раді приймати дітей і цю виставку у нас в театрі. З чим з відкриттям цієї виставки я вас вітаю.
І дуже рада, що ці діти будуть наші майбутні глядачі. Вони сьогодні в стінах нашого закладу. І ще я хотіла сказати, що цю виставку ви зможете побачити, коли будете приходити до нас на наші вистави. І я від лиця театру дякую.
Ви сказали, що ви представник такої от театральної династії, можна сказати, Тому, да,
Так, я головна адміністраторка, і я це в мене сімейне.
Да, сімейне. Це дуже гарно, тому ми надихаємо вас, діти, щоб ви теж були такі талановиті, і ми впевнені, що ваші батьки дуже багато допомагають вам. І наші такі керівники, ваші творчі керівники, наша Галина Вікторовна Лекаря Нікітіна, йдіть до нас, тому що ви багато років опікуєтесь цими виставками.
Та вона скромна.
Да. Скажіть нам пару слів. І Ірина Харитонова, йдіть до нас, йдіть разом, щоб усі. Тому що без вас ми не можемо працювати.
Поздравляю всех с первым днем лета, поздравляю с солнцем, с воздухом, с тем, что мы можем здесь собраться и показать прекрасные работы. Мы здесь уже второй раз, нас действительно театр полюбил. А мы полюбили украинский театр, потому что в прошлом году мы сделали первую выставку, здесь публика не могла оторваться, и мы решили сделать еще раз. И вот то, что мы сегодня показали, это труд нашей с матушкой, с Тамилой и с Надей 30-летнего труда, потому что дети трудятся, мы их поддерживаем, и наша задача их показать. И вот эти вот инсталляции, то, что видите, когда мы делали с Ирой здесь экспозицию, ходили профессиональные актеры и удивлялись. Вообще, неужели это дети делают? Неужели они все это рисуют? На самом деле это так. Это представители Черноморской школы, это их инсталляция, и второй год их проект получает гран-при. Это очень высокая оценка, это очень большая заслуга таланта. И я поздравляю нас всех с такими талантливыми детьми и с прекрасными работами.
О том, что сегодня праздник, светит солнце, а мы пришли из зоопарка. Вот все дети, которые вы видите, у нас Да, это тоже у нас было.
О, ви так величезну чергу були.
Они там не просто ходили, смотрели на животных, они там работали. У нас начался пленэр.
Супер, вітаємо.
Так что работа перешла в праздник.
Дуже гарно, дуже гарно. І 20 листопада ми будемо з вами усі ще раз зустрінемося, ще раз будемо вітати і отримувати обов'язково солодощі.
Виставка буде значно більше.
Тобто це можемо протягом року ми можемо тільки святкувати. Головне, щоб було мирне небо і щоб наші хлопці, наші ЗСУ захищали нас. А ми вам дуже вдячні, ми будемо все робити, щоб був мир і обов'язково перемога України. А зараз наша матінка, да, ви нададіть нам такі красиві солодкі подарунки. Так, скільки нас дітей?
10.
Більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А, 11.
Так, а батьки будемо рахувати?
Віка.
А давайте сейчас, сейчас,
Я вручаю
Це, она там что еще есть? Держи. Так, где наши, иди сюда, встань сюда. Мальчик, давай. Давай, малыш, чтобы все сфотографировались, попали стой на фотографию. О, давай вот так. Держи, тримай. Так, Надюша. Так, наступний давайте, тримайте.
Наступний, бери, бери.
О, тримайте.
Мальчики, отходите.
Ні, ні, стойте, все добре.
Давай.
Ми щас, да, ми щас все зробимо.
А, стоим, да?
Матусенька. Надюша, прошу, там у нас ще.
Надюш. Вікуля.
Так, тримайте. Де така гарна чарівна? А ну, да, ну що? А ну давай ще раз, щоб матінка була там. Да, о, так.
Спасибо, дякую.
Спасибо большое. Так, тримайте. Так. Галина Вікторовна, вам ми не даємо. Тримай. Який хлопчик? Так. Тримай.
Ні, там.
Так, щоб все тримали, так, солодкий. О, держи, тримай. Тримай. Тримай.
Так, а ще в нас, я бачу, є ще одна
Да. Папа
Да,
відвідувачка.
просто стесняется.
малесенька.
Там еще одна есть, просто.
Я знала, что
Давайте сюди.
Викуля, иди сюда, иди сюда.
Да.
Іди до мене.
Смотри, держи, тримай.
У нас здесь же детей, так что подходят все
Опа, держи, оп.
Опа-на.
дети.
Держи, моя солнышко, смотри, оп.
Викуля.
О, и сразу.
Все, вот еще одна.
Молодець.
Так, молодець.
Вот еще одна. Я сказала дякую.
О, все є, все є.
Скажи дякую.
Так. Хто не отримав такий от рулетик? І, або
Все нормально.
все отримав, все.
Я хотів.
Так, а тепер підніміть руки, хто все отримав. О, клас! Так, а тепер зараз спільне фото разом з батьками і з діточками. Давайте усі до нас. І ми зробимо так на фоні виставки.
И разрешите перед фотографией за тот подарок, который матушка Серафима, так вот, это изумительно.
Давайте. Да. Матушка Серафима ж найкраще.
Разрешите вам.
Матушка вам, да. Квіти, да. Так, усі до нас, усі до нас, давайте трішечки в бік туди, вот, діточки, давайте сюди, вот. Рухайтесь, рухайтесь. Ще туди, не назад, а в бок, в бок, в бок.
Катя, а вы вперед наоборот.
О, так, і дорослі, дорослі, будь ласка. Давайте, становитесь, ви такой гарний, боже, как красиво. Давайте, дорослі, це буде така гарна, гарна фото.
Куда пошли?
Гарна фото.
Мы не будем тебя фотографировать.
Дівчата, давайте, давайте, всі, всі.
Ты здесь фотографируйся.
А ви з подарунком иди сюда, иди сюда. Иди сюда.
Давай, иди фотографируй.
А ну да, ну попробуй, посмотри как. А мы, если что,
Ні, лиця будуть чорні.
матушка.
Давайте, давайте сюди на цей бік.
Так, все, рухаємося сюди. Давайте, то лица будут. Да.
А що ви не тримаєте?
Все, продастся.
Давайте, давайте, спиной становитесь.
Наденька,
В нашем городе
Давайте, ребята, поворачивайтесь. Разворачивайтесь сюда. Разворачивайтесь. Сюда, вот так вот. О. Да. Матушка, вы где? Так, отлично.
Вот это вот
Так. Давайте, малыши. А можно такую красивую маму вот сделать?
Коротеньке таке.
Давайте.
Тече життя ріка і омиває берега, і сонце світить на луга, а дощ пройшов і райдуга сія. Моя країна — це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос передзвін, чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає, це Україна. Вона з нами була, лишається і є. Дякую, що ви є такі граніті.
І ще хвилиночку, якщо можливо, хочу вас попросити. А давайте ми скажемо дякуємо, да, і на відео. І у нас був такий величезний форум 2 доби, і було багато іноземних гостей, і в тому числі наші, как бы, і американці були, і Німеччина, вони підтримують. Давайте їм просто скажемо thank you, да? Хто знає англійський? О, все добре. Значить, ми говоримо дякуємо і thank you, да? А все записываем, да? Все, мы готовы? Три, четыре. Дякуємо! Thank you! Браво! Найкращі діти. Все, все добре. Дуже вдячна. Зараз ви можете ще раз насолодитися своїми малюнками. Да, дякуємо.